От заїхав на кукурузку 4014, тут посіяна система захисту до сходів була накрита метрибузином по півлітри на гектар. І потім соняшник зачистили прімою. От такий вигляд воно зараз має уже кукурузка. От де валки були, звісно, похуже. Соняшник добирає. Прімка тут уже хана йому. От. Ну, якось так, доволі непогана кукуруза. По валочках, звісно, хужіша. Що ти зробиш, придавив її соняшничок. От, але ж чиста вона, ніде й бур'янинки. От так якось.